Попрати речі, здати одяг чи взуття у ремонт, прийняти гарячий душ чи отримати психологічну допомогу. Це далеко не весь перелік послуг, які можуть отримати потребуючі у пунктах надання соціальних послуг. Бажаючі попередньо можуть записатися і до майстра перукарської справи.
За сприянням міського голови в нас продовжується в старостинських округах відкриватися отакі от пункти надання соціальних послуг. Ці пункти користуються великою, великою увагою жителів села, тому що їм дуже зручно прийти попрати тут речі, прийняти душ. По, по плану в нас ми плануємо так, щоб був виїзд перукаря, отримати послуги перукаря. Також вони можуть в таких пунктах залишити у нас замовлення на ремонт одягу і ремонт взуттєвика.
Ціни на послуги досить демократичні, а для внутрішньо переміщених осіб тут все безкоштовно.
Виконавчий комітет дав нам рішення про те, що вже в той час, це з квітня місяця двадцять другого року, у нас внутрішньо переміщені особи обслуговувалися безкоштовно. Тепер ми звертаємося з проханням так само до міської ради, щоб таке саме ми прийняли рішення і про військовослужбовців та членів сімей як загиблих військовослужбовців, так і е, наразі, які є військовослужбовцями.
Є тут і кімната для тимчасового перебування. Сюди анонімно можуть звернутися ті, хто потребує захисту та допомоги через насилля в сім'ї. За словами мешканців Лісогірки, такі пункти значно полегшують життя у селі, особливо економлять час та кошти на дорогу до центру громади.
Є певна категорія людей населення, це пенсіонери, яким важко добиратися вже до городка. А тут вони на місці в селі прийшли, прийняли те, що їм потрібно, хтось приніс прання, хтось прийняв ще якісь. Тут і психологічна також кімната розвантаження буде. Я думаю, що також будуть надавати для людей певні якісь послуги. Я рахую, що це потрібно в кожному населеному пункті. Зручно, близько і ще й до того всього дешево.
Загалом в Городоцькій громаді таких пунктів працює п'ять. Три з них у Лісогірці, Пісочній та Великій Яровій відкрили впродовж останнього року. У Городоцькій міській раді переконані, турбота про кожного мешканця громади – пріоритетне завдання органів місцевої влади.